Мої найщиріші вітання, друзі. Вашингтон Пост видав велику статтю, яка складається з двох частин, така комплексна, дійсно аналітична стаття, я маю сказати, яка базується на даних інформації, скажімо, на імена, які вони посилаються досить часто, тобто не лише якісь анонімні джерела, а безпосередньо, скажімо так, інформація з поля бою від інсайдів на високому рівні з різних боків, в тому числі від українських і від наших міжнародних партнерів. І ця стаття підбиває підсумки українського контрнаступу цього року. Звичайно, мені особливо, скажімо так, не дуже приємно говорити про якісь підсумки, я скажу проміжні, тому що я наполягаю на тому, що доки наші сили продовжують героїчно битися на лівобережжі Херсонщини, і доки там тривають активні бойові дії, доки виборюється цей дуже важливий плацдарм, ми не можемо сказати, що цей контрнаступ в повній мірі завершений. Але ж, звичайно, в той же час треба констатувати, що в разі, якщо там не буде підкріплення, перекидання сил в більших можливостях і ресурсах, звичайно, що розраховувати на те, що це буде надзвичайно великий плацдарм, не варто. І тоді ми зайдемо в фазу того, про що я зараз розкажу і вже раніше розповідав, як можуть далі розвиватися бойові дії, змоделюємо сценарій і що це буде означати. Отже, по порядку. У матеріалі The Washington Post йдеться про те, що було планування до контрнаступу, місяцями проводили ігри. В Вісбадені, в Німеччині, де все відбувалося, були численні обговорення, зустріч з українськими військовими, обговорення під час Рамштайнів численних, безпосередні контакти головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного і голови Об'єднаного комітету начальників штабів, тоді ще генерала Міллі, зараз цей пост уже займає генерал Браун. Тобто надзвичайно велике планування, оцінка ситуації, обстановки. На що одразу звертає Вашингтон Пост увагу, це те, що західні планувальники помилились, думаючи про те, що за такий короткий час можна навчити велику кількість українських військових, перевівши все повністю на рейки НАТО, тобто за їхньою методологією. Звичайно, можна сказати, що ми не мали всього арсеналу. Для початку я маю на увазі літаки, я маю на увазі, можливо, атакамси, тощо, тощо, тощо. І тут планування теж це не врахувало. Але врешті, скажімо так, те, що обговорювалося, це те, що от планування безпосередньо, скажімо, дало прогалину в тому, що потрібно більше часу. Насправді, треба розуміти, що просто війна дуже прискорила рух і навчання наших бійців, які на шаленому ентузіазмі. Тому що коли я чув досить часто про те, що в нас підганяли і казали, та дайте нам зброю, там, знаєте, деякі оглядачі, ЗМІ, нам навчаться за 2 тижні, ледь не за 3. Слухайте, на деякі системи вчаться по кілька місяців, навіть більше, а іноді навіть рік деякі підрозділи. Ви скажете, це розкіш? Звичайно, для нас це розкіш, а для них це от така підготовка. І, до речі, причини, чому вчаться так довго, вони теж є. Для того, щоб краще діяти в бойовій обстановці, яка, звичайно, завжди вносить свої корективи, але менше з тим. Далі суть, щоб не переповідати. Сам матеріал уже є в українському перекладі, джерела, вижимки там можете подивитися, або хто підписаний на Washington Post, прочитати це в оригіналі, чи за допомогою перекладача, як кому то зручно, це вже на вибір кожного, тому ви це прочитаєте. Які висновки маємо зробити? Ось це ключове, тому що у нас дуже часто констатують факти і подальші висновки. По-перше, треба сказати, що багато з того, що там описано, не стало особисто для мене сюрпризом і несподіванкою, і не стало би, і не мало би стати для вас, мої шановні глядачі. Чому? Друзі, ми з вами, я кажу ми з вами, тому що я для вас це робив, ці огляди і аналізи, і можете подивитися відео, які є у мене на каналі. Я говорив про ці проблеми, які були, про те, що Україна змінила план контрнаступу, про те, що втрати бригад передбачалися великі, про те, що не все пішло за планом, про те, що під ризиком втрат техніки, засобів і потім вже людей, фактично українське командування ухвалило рішення, що треба змінити, що треба берегти людей, треба берегти техніку. Про це йдеться так само в статті, про те, що генерал Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, відмовився на четвертий день від плану, який був фактично передбачений і розроблений спільно з партнерами найближчими, Сполученими Штатами і Британією. І далі Україна діяла за власним планом, маючи ту зброю, яку має. Десь наприкінці серпня я сказав про те, що нас чекатиме, уже тоді починалася стадія з'ясовування стосунків того, хто допустив помилки. Я казав про те, що у наших західних партнерів питання будуть. Ми, звичайно, говоримо про те, що зброї було недостатньо, і це справедливо. Але й до нас будуть питання. Ну, не те, що питання, просто аналіз ситуації. До речі, що мені подобається, що звинувачень немає, є просто з'ясовування ситуації, просто для того, щоб її виправити. Ось це зараз важливо. І план був змінений українським командуванням, концентрації сил для ударів на одному напрямку не було, як каже washingtonpost, щоб зосередитись на одній лінії. Було намагання, це можна виправдати тим, що українські сили розтягували лінію ворога по фронту і, звичайно, таким чином, скажімо, не давали ворогові сконцентрувати і власні сили для оборони. Ну тут певною мірою це має сенс, це можна, звичайно, пояснити. Але от не вдалося. Все, ну, скажімо так, підсумок тому, що контрнаступ не вдався так, як планувався. Так підсумовує, ну фактично з цього можна зробити аналіз washingtonpost. А тепер що нас чекає і що робити? Тому що я не бачу все одно фатальності, я не бачу, скажімо, навіть в цьому якихось приводів для того, щоб кричати, що все пропало і ситуація безвихідна. Просто вона може розвиватися за двома напрямками. От зараз я вам моделюю майбутні сценарії. Без термінів, ви знаєте, я не любитель робити прив'язок до часу особливо, але можу сказати, як це може розвиватись в майбутньому. І, до речі, в контексті зброї я вам поясню одну парадоксальну річ зараз, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Справа в тому, що війна може піти за двома сценаріями тепер. Перший сценарій – це якщо раптом ще відбудеться диво за Дніпром, і ось це той плацдарм, де ми дійсно можемо вести наступальні дії, не йти в лоб, а діяти фланговими маневровими операціями от лівобережжя Херсонщини. Ми зможемо там розвинути темп, піти на ризиковані дії операції з перекидання техніки, форсування Дніпра і перекидання сили засобів під прикриттям артилерії, прикриттям засобами ППО додатковими. Війна буде мати носити маневровий характер. Це буде означати, що війна ще, скажімо так, не перейшла остаточно в фазу війни на виснаження. Ця війна ще зберігає фактично ознаки маневровості. І це означає, що ми ще ведемо наступальні дії і, відповідно, наші партнери нам допомагають під це. Тобто амбітна ціль 70 кілометрів до Криму, те, що говорять нам наші західні союзники, вона залишається. І, до речі, і ця стаття визнає, що попри те, що ми не мали достатньо розвиненої кількості зброї, але коли отримували, Україна блискуче наносила удари і досягала результати в нанесенні уражень ворогові на морі. Це так само важливо. Тобто перша стадія, ми ще можемо зберегти характер ось цієї маневровості і наступальних дій, і тоді, ну, рухатися далі до адмінмежі з Кримом. Якщо це не вдається в силу певних причин, рішень недостатніх, можливо, ненадання зброї, багато чого іншого, то, звичайно, йде перехід в стратегічну маневрову оборону. Як я вже казав, стратегічна оборона, вона має на меті дві цілі. Перша ціль – це виснажити ворога таким чином, щоб ворог просто змушений був зупинити бойові дії, от просто змушений, тому що не вистачає ресурсів, можливості вичерпуються, засоби, сили тощо. І друга можливість – це тримати оборону, з метою підготовки до атак, до нових наступальних дій. Підготовки нових частин, підготовки нових з'єднань, їх озброєння, забезпечення. Ось це є другий етап. І тут оборона потрібна для того, щоб накопичити сили, провести доукомплектування, забезпечити зброєю додатковою, силами, засобами, вогневою міццю, для того, щоб з новими силами ефективніше, активніше піти в атаки і досягти якісно інших кращих результатів. От таких два сценарії виходять з стратегічної оборони позиційної війни. А тепер я вам скажу парадоксальну річ. Те, що такі статті пишуть, не означає, що Захід залишить Україну і не буде надавати зброї. Шведський Стокгольмський інститут миру, який щороку проводить різні аналізи, зокрема з точки зору експорту озброєнь, їх виробництва, замовлень, загалом оборонної індустрії, дав чітку, скажімо так, дав чітке бачення того, що попри те, що деякі, скажімо так, підприємства цього року закінчили не з тими прибутками і навіть зі збитковістю, на наступні роки буде тільки нарощування. Зараз просто оборонна галузь зіткнулася з тим, що треба розширити лінії, знайти людей, забезпечити, але всі готуються до того, що оборонна індустрія буде нарощувати виробництво. Я це бачу, я це знаю, я це аналізую і знаю з різних джерел. Тому зброя буде вироблятися. Потрібен час, щоб зараз ця машина розкручувалась, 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 і снарядів, боєприпасів, різних систем озброєнь буде ставати більше. Тобто це той фактор, який треба розуміти. Відповідно, це буде постачатись в Україну. Це перший момент. Другий момент. В цьому сенсі важливо, щоб ми розуміли і не зламались, і нашим західним партнерам з ними говорили, що слухайте, ми здатні досягти результатів, тому що Захід разом сильніший за Росію, Північну Корею, Іран. Це так просто насправді зрозуміти, що потрібно безпосередньо рухатися далі в цьому. І це дуже важливий момент, тому щоб підтримувати Україну, тому що зброя буде, воно нарощується. І тут другий момент, як ми будемо діяти. Тому що ми можемо дійсно або перейти в оборону і діяти від оборони, і тоді таким чином наносити максимальні ураження, виснаження російським військам. От результат цього контрнаступу, якщо не здобуті території звільнені, то я вам скажу виснаження російських військ, яке доволі таки серйозно. Ну це помітно, це очевидно зараз, навіть в боях під Авдіївкою. Тобто те, що українські сили систематично, ефективно наносять удари по ворогу, знищують його техніку, живу силу у великій кількості і масштабах, це теж результати, це дуже позитивно, і це можна і потрібно брати в актив. І в цьому заслуга наших захисників Сил оборони на Сході, які в той же час знищували великі кількості ворога для того, щоб отримували наші сили можливості діяти на півдні і утримати ті позиції на Сході, які є. Тому Важливо в цьому всьому розуміти, що Захід може надати таку підтримку. Вони мають вірити в це і розуміти, і постачати. І знесилити – це теж сценарій. Так, комусь може здатись так, це ну як це? А знаєте, чому так здається? Тому що російська пропаганда не спить, працює. Тому що вони постійно розносять про те, що вони сильніші, про те, що вони постійно розказують, що не перемогти Україні. Ось так. Тому з точки зору цих підходів зі стратегічної оборони я поки що вбачаю на виснаження, а далі не виключаю, що на майбутнє і підготовка наших сил до наступальних дій більш активних. Але що таке це на виснаження? Це означає наносити ворогові постійно, постійні ресурсні втрати, аби ворог зрозумів, що він не може досягти поставлених цілей і задач, а в результаті відмовився від досягнення тих цілей, які були поставлені раніше, і надбань, які він має. Ось це є та мета, до якої потрібно йти. І на це буде ще більше зброї, тому що ринки будуть тільки запускатися, апокаліптичних сценаріїв немає. Ось до цього треба готуватися, ось приблизно такі сценарії. А далі вже моделювання, вивчення того, як ворог використовує зброю, що вони планують зробити, оцінка ситуації, виходячи з тих систем озброєнь, які використовувала Україна чи планує використати, що найбільш ефективно, наскільки взагалі вже, я думаю, що міномети скоро можна буде замінювати дронами, ну, просто великими масштабами це наростити, іншими озброєннями. Аналіз ситуації і далі дії. Ситуація не є критична і фатальна чи апокаліптична, повірте мені. Я це бачу, і от як мінімум в цьому відео я пояснюю, що може бути, як може бути, і таке розуміння у мене ситуації присутнє. Я думаю, що є, сподіваюся, і у нашої влади, і у військового командування, тому що потрібно рухатися далі в цій війні, яка непроста, яка складна, але екзистенційна за виживання нашого народу і України. Бережіть себе, тримайтеся, залишайтеся на каналі. Дякую вам. Слава Україні!